Нічний Буковель. Десь хвилин 15 до старту, мабуть. Зараз подивимось. 4:48. Ні, 12 хвилин до старту. Потихеньку пензлюю на старт. О 4 годині проснувся, так що готовий.
Метрів. Тому не жалкуйте, та ви вже крутезні.
Так, всі пам'ятають, що частина треку йде по туристичному маркованому маршруту.
Ірка, привіт.
Так що не панікуємо, коли ви не бачите мітки. У всіх трек є. Я не знаю, що людина виконала
Марічка з кожним роком все така серйозніша і, коротше, зліша, зліша. Та, з кожним роком, з кожним... Це ми її такою робимо.
Це ніхто не хоче.
Так, ну що, поїхали?
Ще раз, ще раз. Все, поїхали.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Старт! Легких днів крутезної гонки і рівних здорових емоцій. Чекаємо вас на фініші!
От дивіться, оце остання горка, в яку вони так пхнуть.
In 80 meters, turn left.
<clears throat> Ви знаєте, вирішив трішечки зупинитися, показати цю красу, ці гори в тумані. Це просто щось неймовірне. О, там за деревом хом'як, синяк. Дивіться, яка краса. От просто, щоб це побачити, треба обов'язково їхати в Карпати. Ну, а я тудою. Коротше, стався мем. На тому повороті мені треба було йти вліво, вниз, куди я зараз і біжу. А я, коротше, замилувався Карпатами і тепер трошечки прийшлось вертатися. Все, збігли ми з дороги з тої і почався ліс, моя улюблена частина, тому що вона, ну, все ж таки я вважаю, що бігти по такому лісі, от як зараз, де умовна стежка, все ж таки це рахується як технічний етап, а технічні етапи мені трішечки краще заходять, бо на них я, можливо, не так бережуся, але трошечки когось піднаганяю, а від когось не відстаю. Коротше, вже десь хвилин 20 біжу я цими в'єтнамськими джунглями, пробіг болото. Бігти, звісно, дуже зручно, але на початку було болото, щось я забув вам зняти відео, чому я завжди старався, навіть втрачаючи швидкість або ще якісь мінуси, старався не встати в калюжі. Тому що чим довше ви... О, калюжа. Ай, потічок. Чим довше ви протримаєте свої ноги максимально сухими, тим краще для вас, тому що тут оббігалося. Тому що потім ви їх так натрете, що буде дуже неприємно. Кудись я заліз, треба вибиратися. Ага, ні, треба було по потічку йти. Треба було все ж таки йти по потічку. Або, в принципі, і з тої сторони можна було спуститися. До речі, як я йшов. Ну, коротше, пішов по треку. До речі, насправді, те, що ти біжиш по треку, трошечки тебе заспокоює, бо в порівнянні, наприклад, з Ґорґани Рейс, коли ти сам його собі малюєш, відповідальність просто неймовірна, швидкість, ясно, що швидкості ніякої немає, саме, наприклад, в орієнтуванні треба обов'язково зупинятись і не робити зайвих рухів. В трейлі можна трошки швидше. Блін, трошки недооцінив я задум Шури. Це просто капі...
Turn right.
О!
In 678 meters, turn left.
Коротше, він додав цікавих спусків. Фу. Ага. Це нам за те, що не молимось. О, пробіг. Ага, вниз. О, траву. В траві було дуже незручно. Скажу чому? Тому що ти не розумієш, що там за поверхня. Тому такі неприємні історії трапляються. Коли або на жопу сідаєш, або ногу підвертаєш. То таке. А зараз ти хоча б бачиш, те, куди ти ставиш ногу, бо там і коріння, сюди, і коріння все таке інше. Воно все ж таки, коли під травою, набагато небезпечніше. І так, це перше КП насправді. Тому що того КП чомусь не було. Там просто типа КП-1 і пробігаєш, людей не було.
У нас з їжею, з водою перше.
Так, перше, так?
Чіпами,
Все, супер. Значить, а то я думав, що, коротше, я якось десь мимо пробіг.
Не, водичка наліво.
О!
Бачите, кавун почав заходити. <laughs> Потепліло. Сонце вийшло.
Тільки що обідно, десь ще метрів 800. 400 туди, 400 назад. Ой, капець. Подарував суперникам. Вони вже в 50 метрах позаду. Коротше, все заново починається. Так, полонина блазнів. Так, на синяк 3-4 км, але нам на синяк, нам от сюди. Чи то є синяк? Ага, так. Ось туди зараз буду підніматися. Отакое. Обігнав тих трьох на підйомі. Да. Як виглядає славнозвісний підйом горгана. І, до речі, по-моєму, це він на якийсь малий горган піднімається. Чи якийсь з горганів. Ось так. Все під ногами живе, все хитається. Походу, хлопця попереду кров тече. Розбив коліно, мабуть. Бо капає часто. То ви коліно розбили? Ні. Офігеть. Кровіще вся. Так. Шановне панство, хвилинка уваги.
In 943 meters, turn left.
Ось така краса.
Turn slightly left.
Говерла Петрос. Петрос зараз прям весь ще в хмарах. А це у нас хрест. Я не знаю, яка то гора. Гора хрест. Я думав, що це малий горган. Коротше, ого, мені спускатись. Дивіться ще, які краєвиди. Яка краса. Дивіться. Оце все. У-у-у. Просто фантастика. Сапіга, звісно, як козлик по цих каміннях пригає. Тут, блін, хоч би встояти. Коротше, і це ще, щоб ви розуміли, нас повели легеньким маршрутиком, бо направо там взагалі срака, там просто там скеля. Так, я, мабуть, вирубаю камеру, тому що треба мені моя друга рука, щоб вона була на поготові. Бо щось слизькі каміння через мох. Коротше, для розуміння, щоб у вас було плюс-мінус, що таке спуски з горган, коротше, то краще підніматись.
То вбитися можна аж на раз-два. Ну, тут що не роби, дощ, не дощ, тут питання в тому, що роса зранку в Карпатах, і оцей мох буде завжди слизький. Тому тут можна що завгодно говорити. Єдине, що десь якщо тим, хто побіжить, наприклад, вже після 10 години, там 11, 12, будуть тут, то їм буде набагато зручніше. Слава Богу, почалась умовно хоч якась доріжка. А ні, знов каміння. Блін, вирубаю. Короче, отаке міленьке можна ще якось суватись. Ну, не сказати, що бігти, але умовно так наприжечкою рухатись. О, бачу вже якась доріжечка умовно витоптана. То вже можна плюс-мінус обережненько вже не йти, як казав, тюпцем. А на таких потічках просто можна попити, щоб воду не це. Ах, кайф. Люблю я такі приколи від Шури. Коротше, шансів перейти сухим нема. То, коротше, типу, отакое. Без толку. Там сейчас просто можна було на камнях вклякнути і все. Там біг закінчився. Коротше, тут практично 30 кілометрів тримав я ноги максимально сухими. Тепер починається веселіша історія. Ось тут перед КП на водопаді вирішив показати, які тут... Опа! Які тут схили нам Шура подарував. Так, восьме КП. Ось такі тут волонтери. Да, супер. Дивіться, все є, що треба. Кому треба енергії, то бананчики, кому треба якісь кислинки, то апельсинчики. Як завжди, організація на висоті. Вийшов з лісу перед хребтом. Оцей один з трьох. Отам Яремче. Бачите, отам я був. <clears throat> Трошки голос підсів. Фух.
Отака краса. Дивіться. Черговий прикол вчора. Доріжки нема, просто йдемо по лісі по мітках. Ну, ні, до речі, іноді вона з'являється. Звідкись. Такий підйом. Ну, але не каміння. І слава Богу, хоча воно ще попереду, я так розумію. Останні кроки перед виходом на хребет Женця. Фух. Бачите, який підйомчик. Файний. Дивіться, яка краса. Вийшов я на хребет. Все чітко по міточкам. Вон хомячок. Господи, де я спускався? Он з малого горгана. Я отуди спускався, там в Яремче. Ту-ту-ту-ту-ту-ту, багато кілометрів. І сюди. Чик-чик-чик-чик. І забрався сюди. Десь зараз трошки по хребту, потім вниз. Отакое. До речі, от зараз підсохли цей мох, він просто інший. Він навпаки тепер така краща адгезія, то по ньому можна навіть бігти умовно. Тобто от просто там 5 годин різниці, і це просто два різних покриття. Такий файний потічок під горою. Зараз чуть-чуть сірбанем. Намочимо шапку, затилок і руки. Все. Побігли далі. Коротше, увірвався в двіж 45 кілометрів. Коротше, у нас тут з ними збіглася траєкторія частково, так розумію. Деякий час я зараз з ними буду бігти, а потім ще піду на невеличке коло. А вони побіжуть вже на хом'як, я так поняв. Отака справа. Трошки забув зняти КП біля водопаду. 9 КП. На ньому сказали, що далі 45-кою біжимо разом. То буде трошечки з однієї сторони веселіше, трошечки будуть напрягати. Бо вони так прискорюються, коли їх наздоганяю, то капець.
Бідняги.
Зараз пачку таку.
Що ще? Зараз зроблю саммарі по годинничку. І так, трошки вам мене. Що значить у нас по цифрах? 53,2 подолано. Набору лишилося 1440 метрів. Тобто дві гірки по 700. Що ще? 14:18 зараз. Тобто я бігу 9 годин 20 хвилин. 9 годин 20 хвилин пробіг 53 кілометри. Це в мене невеличке випередження. Я думаю, що з 14 годин навряд чи можна буде вибігти. Я думаю, що десь 14:30-15. Все ж таки. Ну а так, красиві краєвиди, люди приїхали дивитись на водопади. Позаду машина їде. Вийшли на полонину. Я скажу вам так, запах цієї трави вам не передати. Вон хом'як, зараз на нього ще буду підніматися. Отака історія. Так я зараз виглядаю. Попереду ще хлопці. Я так розумію, 45-ка.
Ось тут саме ліпший пік ось.
Чергове КП.
Де полонині на місцях помаленьку. Тут трошки глибоко, але не так слизько, як всюди в інших місцях.
О! Зайшов. Нічого собі не слизько. Аж по саме груди. Ага. Та-та-та. Воно пікне тепер.
Воно не пікне, воно засвітиться, все, є.
Є.
Вас считала. Що вам подати? Водички, коли?
Водички.
Я вибачаю, що на.
Так, куди бігти?
Ось, на деревах мітки, бачите, зараз будете підійматися.
Я так розумію, що більше водички не буде, так?
Не буде ні водички, ні їжі, так що набирайте з собою про запас.
11 година. А вже забігу 63 кілометри подолано. Темп виходить, залишилось 17. Тобто дистанція буде рівно 80 кілометрів.
Що по темпу? 63, 11. Ну, коротше, іду зовсім вже з маленьким запасиком. От. Де тут нам? Ага, все. Йдемо зовсім з маленьким запасиком. Коротше, 15 годин буде must have. Почався підйом <clears throat> на хом'як. Ой, важкенько попередньо далось. Де міг, хотів бігти, не біглось, але я старався. Але все одно кайфую від місцевості, тому що вигляди тут на мільйони. Зараз дойду до хом'яка, покажу вам красу. Єдине, що там трішечки по треку ми не доходимо, то не критично. Так, давайте звідси трішки виглядів. О, краса. Татарів. Отам внизу водоспад той, де у нас було КП. Дивіться, яка краса в Карпатах. Дивіться. Це просто щось неймовірне. От он хом'як. Все так. От так. Дивіться, от ще раз вам показую, як це все тут виглядає. Наша траса просто проходить вздовж. Тут трошки траверсую, хоча я не розумію, чому не можна було через вершину провести. Ну, коротше, біжу по треку, виглядає отак. Змучений капець.
Оплески, оплески. Зустрічаємо вас вже на
Finish line in 623 meters. Turn left.
Ваша ще трішечки. Вперед, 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 вперед. Буквально кілька метрів залишилось. Вітаємо, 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 вітаємо. Друзі, наш неймовірно крутезний учасник. Дистанція 78 кілометрів. Браво, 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 браво. Ще одна стрічка, ще кілометрів, друзі.
Дякую.
Сідорський Максим щойно подолав дистанцію 78 кілометрів.
Да.
Максиме, ви крутезний!
Та, я дякую.
Просто неймовірно крутезний. І ця
Я дякую. Що, до речі, поки йду, хотілося сказати цікавого. Маршрут практично не змінився з самого початку. І по планах, відверто в порівнянні з Карпатією, повинно бути десь на 1,5 годинки швидше. Але нема розуміння, По технічності деяких ділянок, на яких я не був, а не був я десь в відсотках на 70 цих ділянок, і деякі просто взагалі мені не зрозумілі. Тому <clears throat> я думаю, все ж таки реалістичніше буде рівно 15 годин. Тобто, якщо зараз 7 година, ой, 5 година, то 5:15 це буде 20 година, тобто 8 вечора орієнтований фініш. От, навряд чи щось буде краще. До речі, зареєструвалися практично всі топчики, які зараз ще бігають, там Сапіга, Ткачук. Тому буде цікаво, от хтось біжить вже. Привіт.
Привіт.
Такі мощні пацани, звісно. Вже зранку пробіжечку собі зробили. Ну, до речі, чому я не роблю пробіжок перед стартом, мається на увазі отаких от розминочних. Я просто розминочно побіжу перший кілометр, скажу чесно. Тому що на 77 кілометрах, я думаю, що не буде ніякої проблеми зробити і розминку, і основну задачу, і заминку. Якось так.